Виявили розтрати на 10 мільярдів гривень. Такі результати внутрішнього аудиту в Міноборони, який тривав протягом останніх 4 місяців. Міністр Рустем Умєров каже, нині головне завдання – вичищення відомства від недоброчесних учасників, як всередині установи, так і зовні. Тож найближчим часом новин про викриття корупціонерів ставатиме тільки більше. Міністерство оборони останнім часом і справді здригається від величезної кількості корупційних скандалів та кримінальних справ, які відкривають навіть проти найвищих представників відомства. Так, учора Державне бюро розслідувань повідомило про підозру колишньому заступнику міністра оборони України, колишньому керівнику одного з департаментів міністерства та колишньому начальнику управління речового забезпечення Центрального управління розвитку та супроводження матеріального забезпечення ЗСУ. Їх підозрюють у розтраті майже 950 мільйонів гривень. Слідство встановило, що 2022-го Міноборони закупило у східноєвропейської компанії велику партію бронежилетів, однак вони не пройшли жодну експертизу через невідповідність стандартам. Ці бронежилети не можна було використовувати на фронті, однак постачальник гроші отримав у повному обсязі. Також в грудні СБУ спільно з Міноборони ліквідувало корупційну схему на придбанні боєприпасів для ЗСУ майже на 1,5 мільярда гривень. Тоді Служба безпеки затримала керівника одного з головних управлінь Міноборони, який причетний до оборудки. Однак найгучніший скандал розгорівся навколо одного із найбільших постачальників Міноборони Ігоря Гринкевича. Його затримали наприкінці минулого року, коли він намагався дати хабар у півмільйона доларів одному з керівників головного слідчого управління ДБР, щоб той прикрив розслідування справи проти його компанії. Львівський бізнесмен виграв 23 тендери на постачання одягу для ЗСУ на понад 1,5 мільярда гривень. Форму та термобілизну мали постачати, увага, будівельні компанії Гринкевича. Насправді ділок просто перекуповував одяг з Туреччини і продавав у армію із накруткою у 60%. А 6 контрактів, тобто чверть від усього замовлення підприємства, взагалі не виконали. Але водночас замовники отримали кошти від Міноборони у повному обсязі. У ДБР кажуть, в результаті тільки цієї схеми держава втратила 1 мільярд 200 мільйонів гривень. Умєров розповідає, що побороти тотальну корупцію нині у Міноборони впроваджують нову архітектуру закупівель за стандартами НАТО. Закупівельні механізми перебудовують так, щоб не зашкодити безперервному постачанню зброї та тилового майна ЗСУ. У нової системи уже є перші результати. За 4 місяці вдалося зекономити за всіма тиловими закупками приблизно 3,5 мільярда гривень. Це орієнтовно 20% від запланованої суми на закупівлі, зазначив міністр.